Добрий день вам, малята, хлопчики мої та дівчата. Посмішкою я вас вітаю, доброго настрою всім вам бажаю. Діти, погляньте на екран, як назвати ці всі предмети одним словом? Так, це меблі. Меблі служать людям уже багато років. Гарно підібрані меблі, правильно розставлені, роблять квартиру затишною. Складно уявити, як би ми без них жили. Давайте пригадаємо, для чого нам потрібні меблі. За столом їдять, малюють, пишуть. На кріслі відпочивають, сидять. У шафу складають одяг, зберігають його. В комод складають різні речі. На поличку можна поставити книжки, а також різноманітні речі. Тож сьогодні на занятті ми з вами будемо виготовляти ось таку шафу і комод. Давайте розглянемо, з чого вона складається. У шафи є двоє дверей, ручки. Комод має шухляди, ручки, стоїть комод на ніжках. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Шафа, стіл, стілець, полиця, крісло, де дрімає киця, ліжко, тумбочка в кутку. Все це меблі, Петрику.
Для роботи діти підготуйте аркуш жовтого, чорного та білого паперу, серветка, клей, ножиці та клейоночка. Складемо аркуш паперу чорного кольору куточок до куточка, зробимо лінію згину і по лінії згину розріжемо навпіл. З однієї частини ми зробимо шафу. Іншу частину складаємо знову куточок до куточка, робимо лінію згину і розрізаємо на дві частини. З однієї частини зробимо комод. Тепер аркуш жовтого паперу складаємо куточок до куточка, розрізаємо навпіл і одну половинку теж складаємо навпіл, розрізаємо на дві частини. З другої частини ми розріжемо три прямокутнички. Відрізаємо смужечку чорного кольору, розрізаємо її на квадратики. Квадратиків нам треба 5, це будуть ручки. Відріжемо жовту смужечку. Із цієї смужечки відріжемо два прямокутнички. Це будуть ніжки для нашого комоду. Тепер все викладемо. Кладемо ось так двері для нашої шафи і шухляди для комоду.
Тепер кладемо ручки. Дві на шафу, а три ручки на комод. Ставимо наш комод на дві ніжки. Тепер будемо все це наклеювати. Гарно намазуємо зворотню сторону половинки дверей. Притискаємо, зайвий клей знімемо серветочкою. Те саме зробимо з іншою половинкою. Наклеїмо ручки на кожну половинку дверей. Намажемо зворотню сторону нашої шафи гарно клеєм і приклеїмо до білого аркушу паперу. Притиснемо гарно. Ось так, шафа готова. Тепер наклеїмо шухляди на наш комод. Гарно притиснемо, зайвий клей знімемо серветочкою. Посередині на кожну шухляду наклеїмо ручки. Намазуємо зворотню сторону нашого комода, гарно притискаємо, зайвий клей знімаємо серветкою. Залишилося доклеїти ніжки, їх у нас дві. Ось такі меблі, діти, вийшли в мене. А я чекаю на ваші роботи. До побачення, до зустрічі!